Доброго дня. Пропоную вашому увазі виготовлення таких навантажувачів на міні-трактори японського, китайського виробництва. Тобто, що, що в комплект входить, яка ціна, як то кажуть, ну і по особливостях установки на трактори. Ось майже закінчились таке навантажувачі, залишилися деякі, як то кажуть, нюанси ще підфарбувати місцями. Тобто так, випробування він вже пройшов. Комплектація, додатково комплектований він електромагнітним клапаном. Тобто для людини, що має поворотну лопату, щоб ось два виходи, розподільником з плаваючою системою, тобто по, по бажанню людини. Тобто ось так ми встановили жорстик, як то трактор трохи маленький, то все старалися компактненько. Також у нас людина замовила ось таку ще додаткову косілку. Косілка має гідравлічне зміщення в праву сторону, що трактор невеличкий, тобто косілка шириною метр. Має зміщення на двадцять п'ять сантиметрів в праву сторону, що покращує можливість, як то кажуть, косіння під парканами, десь там в садах, щоб не обдирати і не царапати, там, не ламати дзеркала, вікна і тому подібне.